І десь вже через рік я розлучилася зі своїм колишнім чоловіком і почала цікавитися астрологією. Також через кризу сюди прийшла. Да? І от майже всі там 5 років, які я була в кондитерці, я вивчала езотерику, я навіть паралельно консультувала людей, але іноді дуже соромилася про це сказати, да? Бо така там, що щось там я буду казати. І ось уяви собі ту картину, я типу на кухні стою, там якісь торти роблю, да, там я сама працювала руками також багато дуже. І постійно там 3 роки переслуховую все, що є на Ютубі про езотерику. Просто все. Я поглощала інформацію як дика людина. І потім в якийсь момент мене просто звідти випхнуло. От так просто випхнуло.
Накопичила потенціал.
Да, накопичила потенціал. І через 7 місяців, щоб ти розуміла, я просто, коли я прийняла то рішення, що я продаю бізнес, за 4 місяці стався просто той квантовий скачок, але в який я не вірю ніхіра, вообще його не існує. Це просто накопичений потенціал, про який всі замовчують. Да? Хоча хтось не замовчує. І ось так сталося, що я опинилася на пляжі і розумію, о, я заробила за місяць 100 тисяч гривень, просто на консультаціях астрологічних.
Мгм.
Потім в мене поступило там багато заявок на навчання. В той же місяць я відкриваю перший курс, школу відкриваю. Да? Потім я продаю бізнес, купляю машину, про яку я мріяла 3 роки, запускаю перший, там, другий запуск на 10 тисяч доларів. Коротше, все несеться отак.